Питання про депутатську парковку з'явилося у порядку денному, бо народні обранці не знають, де залишити власні авто, коли приїжджають на сесію міської ради. А паркуватися на дорозі чи в парках з появою патрульних дорого. Поліція штрафує і ВІП-порушників.
Ви мені покажіть, який дурень тут паркується в шостій, в сьомій, там, де бігають.
Діма, це велодорожка?
Да. Та паркуються всі, повірте мені. Ми там що, МАФ встановлюємо чи що? Поясніть мені. Не для відпочинку ця парковка, а для роботи, щоб люди прийшли, могли працювати спокійно.
Визнати прилеглу до виконкому територію придатною для стоянки все ж не вдалося, бо за іншими пропозиціями там мають розмістити велодоріжки. Також у Полтаві взялися виконувати закон про декомунізацію. Цілком можливо, що Пролетарська вулиця все-таки носитиме ім'я заслуженого екс-міського голови Анатолія Кокоби.
Ініціатором даної петиції виступає мешканець міста Полтави Голбан Тимофій Тимофійович. Дана петиція зареєстрована на сайті Полтавської міської ради у розділі звернення «Електронна петиція». І за дуже короткий час дана петиція набрала відповідну кількість голосів.
Пам'ятають депутати і про те, що до першого липня в Україні мають бути створені О С Б Б. Проте більшість жителів міста поривати з ЖЕДами поки що не поспішає. У Полтаві нині працює лише близько сімдесяти об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. І їх намагаються підтримати, в тому числі і грошима.
Зараз в рішенні сесії не визначено, що там такому О С Б Б чи такому. В рішенні сесії просто сума.
Ні, я розумію. Сума, яка, яка предполагається на цей блок.
Да. А, але, але давати цьому О С Б Б чи другому, і чи давати взагалі, чи може менше якусь перераховувати, це вже комісія буде тоді приймати рішення.
На яких підставах сума розрахована?
Сума розрахована на підставі цих відсотків, які вони взяли безпосередньо кредити по підписані з банками до кінця дві тисячі двадцятого року.
У Полтаві управління житлово-комунального господарства отримує понад дві тисячі будинків. І далеко не всі їхні мешканці зможуть самотужки вирішувати такі проблеми, як діряві дахи, забиті каналізації чи непрацюючі ліфти. Тож міська рада напрацьовуватиме нові програми підтримки О С Б Б.